Кабінет міністрів України планує розробити новий механізм підвищення зарплат і пенсій. Про це днями заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Він переконаний, що реформувати систему оплати праці необхідно так, щоб кожен громадянин отримував гідну заробітну плату. За словами очільника, уряд планує також значно підвищити пенсії.
Я вважаю, що робота і оплата праці українських громадян є недооцінена. Тому наше завдання сьогодні – реформувати систему оплати праці таким чином, щоб кожен український громадянин отримав достойну заробітну плату. Це перше. По-друге, щоб вона була білою. І по-третє, щоб людина, яка сьогодні працює, і отримала і нормальну заробітну плату з одного боку, і з іншого боку, в тому числі і на майбутній захист пенсійної системи. Можу сказати, що і пенсійна система потребує сьогодні змін, тому питання створити сучасні пенсії, а це буде означати, що нам потрібно в межах і в рамках можливості нашої економіки і пенсійного фонду прийняти всі необхідні рішення для того, щоб пенсія в Україні зростала. У нас є думки з цього приводу, ми над цим питанням працюємо, ми зараз зважуємо всі можливості економіки, що ми можемо запропонувати українським громадянам, і обов'язково це запропонуємо. Це будуть не популістичні, а дуже конкретні кроки, які в найближчі, найкоротші терміни ми презентуємо для українських громадян. Це буде в рамках можливості і бюджету існуючого, і е, існуючої економічної ситуації в нашій країні.
Володимир Переславцев військовий на пенсії, пропрацював понад сорок сім років. Розміром пенсії не задоволений.
Пенсия больше, ну, процентов шестьдесят уходит на оплату Ж К Х. сорок остается жить. Если раньше мясо покупал, мог зайти килограмм пять-шесть взять. Ну, сейчас полкило их на две недели. И все. Выживаем, как говорится.
А що ви можете сказати про це підвищення пенсії, що зараз в уряді говорять, що значно обіцяють підвищити і середній розмір пенсії?
Да я сомневаюсь, чтобы повы- повысили. Почему? Потому что экономика не работает. Откуда деньги брать? То, что Международный валютный фонд даст, они дают деньги, а куда они уходят, тоже никто же не знает. Если бы хотели, наверное, давно повысили. Ну, а говорить можно все.
Вы знаете, у нас народ такой спокойный, все выдержит, лишь бы пообещали. Говорили, в сентябре, да, повысят. Ну, будем смотреть. Хотя я в этом сомневаюсь, что повысили.
За статистикою, нині в Україні близько шістдесят відсотків пенсіонерів отримують пенсію нижче прожиткового мінімуму. Незадоволених виплатами пенсіонерів на Полтавщині більшість.
Підняти, а забрати. Вони тарифи повишають, а пенсії заберуть. Так що, слухайте, кому вірити вже, все. Я не хочу нічого казати, бо мене ще заберуть. Ви бачите, яка жизнь. Проробила п'ятдесят шість років, ось прийшла, займи мені гроші на лікарство. Одна ампулка лікарства ось стоїть сто двадцять гривень. Це можна жити? Скажіть, пожалуйста, хожу, лічуся. І ви розказуєте, що то он стоїть. Я прийшла, займи мені гроші.
То ж хорошо, що в мене гроші.
<laughs> Зайняла в неї сотню.
Кабінет міністрів України також має провести перерахунок всіх пенсій, розмір яких складає від тисячі трьохсот до трьох тисяч гривень. За словами першого заступника начальника управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Володимира Носенка, середня пенсія має зрости вже з першого вересня.
Сьогодні ми отримуємо багато звернень з приводу е, очікуваного підвищення пенсії. Вже є відповідні заяви з боку віце-прем'єр-міністра, з боку міністра соціальної політики України про те, що готується урядове рішення про масові перерахунки пенсійних виплат. Ці перерахунки будуть проведені за особливим порядком, не так, як було раніше, коли підвищувались соціальні стандарти. І мова йде насамперед про так зване осучаснення пенсій. В чому суть такого осучаснення? Ну, по-перше, всі е, страхові пенсії обраховуються за так званою формулою, яка передбачена у статті двадцять сьомій Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ця формула передбачає включення трьох складових. Перший, перша складова – це коефіцієнт заробітку, коефіцієнт, друга складова – коефіцієнт стажу і третя складова – це базова середня, зарб-, е, середня заробітна плата в Україні. І добуток цих трьох величин є сумою страхової пенсії кожної людини. Ті люди, які пішли на пенсію до дві тисячі восьмого року, в них зараз пенсія складається із базової середньої заробітної плати за дві тисячі восьмий рік.
Ця величина складає лише тисячу сто дев'яносто сім гривень. В той час, коли ті люди, які оформлювались вперше на пенсію після дві тисячі восьмого року, у них показник на сьогодні вже складає три тисячі двісті гривень. Тобто за період з дві тисячі восьмого року по даний час за ці вісім років середня заробітна плата в Україні підвищилася майже втричі. І ті люди, які виходили на пенсію після дві тисячі восьмого року, навіть маючи однаковий стаж з тими пенсіонерами, які вже були на заслуженому відпочинку до дві тисячі восьмого року, звичайно, при однаковому стажі, при однаковому заробітку отримують різні пенсії. Ті люди, які виходили на пенсію пізніше, звичайно ж, у них розміри пенсій більші. І така соціальна несправедливість вже відбуває, проходить досить тривалий час. І саме враховуючи оцей дисбаланс, який виник у розмірах пенсій, урядом готується відповідне рішення для того, щоб уникнути цієї соціальної несправедливості. Зараз ведуться економічні розрахунки, оскільки для осучаснення так, пенсій потрібно шукати перш за все фінансові резерви. І, відповідно, якщо буде прийнято рішення про обчислення пенсій, про перерахунки пенсій із базової середньої заробітної плати, яка склалася на сьогоднішній день, то ми повністю уникнемо цієї дисбалансів, які виникли у, в залежності від виходу на пенсію у наших пенсіонерів.
До перерахунку пенсій в обласному пенсійному управлінні почали готуватися заздалегідь.
Ми на регіональному, на районних рівнях не чекаємо цього урядового рішення, ведемо вже відповідно підготовчу роботу, оскільки перерахунки будуть досить складні, у, хоча вони й будуть проводитися в автоматизованому режимі, але для цього нам потрібно перевірити повністю електронну базу, щоб відповідне програмне забезпечення працювало без перебоїв. І, звісно ж, ведемо і перевірку тих нарахувань в розрізі кожного пенсіонера по його пенсійній справі. Готуємось до широкої інформаційної кампанії, оскільки, звісно, виникне дуже багато питань у кожного пенсіонера про те, як буде перерахована його пенсія. Але ще раз наголошую, що остаточне рішення поки що не прийнято, воно обговорюється, шукають, вишукуються додаткові резерви для того, щоб виплата підвищених пенсій проводилася вчасно. Якщо, якщо буде прийнято рішення про перерахунки пенсій із базової середньої заробітної плати, якщо, яка склалася на даний час, це три тисячі двісті, якщо така величина буде закладена урядом, то середній рівень підвищення Е, складе в Полтавській області двісті вісімдесят чотири гривні. двісті вісімдесят чотири гривні. Я можу прокоментувати це на прикладі. Наприклад, е, жінка, яка має сорок років страхового стажу і в якої е, заробіток протягом трудової діяльності е, був на рівні середньої заробітної плати в Україні, тобто коефіцієнт заробітку одиниця, то в неї розмір підвищення складе двісті сорок сім гривень. Якщо це шахтар, якщо людина працювала на крайній півночі, має більший коефіцієнт заробітку, звичайно, буде і при такому стажі, звичайно, рівень буде підвищення значно більше. Але середня очікується на рівні двісті вісімдесят чотири гривні. Якщо ж буде прийнято рішення закласти показник сучасний, тобто за три попередні роки три тисячі двісті гривень. Якщо буде менший показник, звісно, рівень підвищення буде менший. Все залежить від того, наскільки уряд спрацює у вишуканні коштів для цього масового підвищення.
Веб-портал Пенсійного фонду України у нас запрацював з першого жовтня дві тисячі дванадцятого року. В чому його відмінність і головна мета? Це зробити обслуговування пенсіонерів, громадян та платників більш комфортним, якісним, функціональним та оперативним. Крім веб-порталу електронних послуг, у нас ще є офіційний сайт Пенсійного фонду. Але на цьому сайті міститься загальна інформація про пенсійну службу, якісь там нормативні документи, оформлення і так далі. А на веб-порталі у нас міститься конфіденційна інформація. Тобто при, тільки при реєстрації на веб-порталі можна буде якісь відомості запросити у цьому сервісі і отримати тільки стосовно своїх індивідуальних даних. Для пенсіонерів це розмір пенсійної виплати, вид пенсії, потім закон, за яким призначено дану пенсію. Для платників це інформація може надходити щомісяця про сплату роботодавцями єдиного внеску з заробітної плати, яка нарахована даній особі. А для страхувальників це дієвий контроль за надходженням коштів та звітів до єдиної системи. Ведемо статистику, звичайно. В нашій області це більше двох тисяч користувачів зараз перебуває.
Для того, щоб зареєструватися на веб-порталі, необхідно зробити лише два кроки. Перший – це завітати в найближче відділення управління пенсійного фонду в фронт-офіс, який у нас працює за системою єдиного вікна. Там оформити бланк заяви, отримати розписку про реєстрацію заяви та реєстраційний код, який далі буде ключем для реєстрації вже безпосередньо в інтернеті на веб-порталі. І другий крок – це вже зайти в інтернет на, на цю сторінку порталу і зареєструватися, використавши цей реєстраційний код-ключ. Після цього буде, після успішної реєстрації, буде створена нова персональна сторінка для користувача. Вже за допомогою цієї сторінки він зможе користуватися електронними послугами пенсійного фонду.